Планета кіно це щось. Все, що існує лише у легендах і дитячих казках. Тигри, що говорять, космольоти і магічні мечі, що роблять людину могутньою, наче Бог. У моєму світі, все це реальне. Чому ти заслала мене? Щоб ти був у безпеці. Так ти потрапив туди, де тебе ні за що не знайшли. На землю. Ця одержимість мечами та різною дичиною не дуже доречно в відділі кадрів. Знаю, це божевілля, але цей меч приведе мене додому. Так не можна, не хвилюйтеся, а це мій меч. Зараз буде дещо дивне. <звук> Що мені робити далі? Візьми меч, стань захисником.